Який сьогодні гарний день. Ля-ля-ля-ля. Ой, де ж моя помада? Так, тут крабік. Ой, скільки речей. Де ж мені її взяти? Крабік, навушники, брелок, антистрес, туш. Де ж та помада? Невже я її забула? Та ні, я її точно клала. А, он вона. Ой, моя сумка. Ледве не випала. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так. А, ось і моя помада. Навіть не прийшлось тратити час і шукати її. Просто дістаєш із брелочку, а потім кладеш назад. І вона так не загубиться, і ти точно не будеш її шукати по всій сумці. Тож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо робити такі гарні-гарні брелочки для помади. Вони дуже зручні. Думаю, ви це побачили по демонстрації, яку я вам показувала. Зараз на відео ви бачите, як вони, який вони мають вигляд. І вони, до речі, із Пінтересту. Ті, хто бачили моє коротке відео, це вже знають. І це майстер-клас на них. Ми зробимо третю іншим способом. Тож, давайте починати. Перше, що нам інструменти. Перше, що нам знадобиться, це, звісно ж, ножниці, щоб обрізати кінчики. Друга – це зелена нитка, третя – це рожева, а четверта – це жовта нитка. Ну, взагалі їхній порядок не настільки важливий. І, як ви бачите, хоч зелена така маленька, але все ж таки нам її вистачить. Попри те, що ми будемо нею робити основу. Жовтої, звісно ж, вистачить, і рожевої вже точно, тому що на квіточки треба не так уж і багато нитки. Тепер нам ще знадобиться останнє, що нам знадобиться, це гачок. Я підібрала по товщині моєї нитки. У мене гачок три міліметри. До речі, я не можу вам сказати, як називається нитка, тому що я в'яжу із залишків, ну і мені невідомо. Але все ж таки я підібрала такі, щоб вони були одні по товщині, щоб це виглядало гармонійно. Що ж, давайте починати. Ось, як ви зараз бачите, нам нічого не треба буде зшивати, а також якось приклеювати. Тому давайте починати. Перше, що нам треба, це подивитись, який у вас діаметр блиску, помади, гігієнічної помади, взагалі, що там у вас.
І по ньому ми будемо робити денце, дно. Ось як ви бачите, у мене тут такий різкий перехід між дном та полотном через те, що в мене є спеціальна методика. Вона не дуже складна, ну я вам все рівно її покажу. Зараз я показую різні способи. Той, що справа, це як бабусин квадрат, а той, що зліва, це просто полотно. А зараз ми будемо робити ще третій спосіб, який я вирішила назвати мілка сіточка, тому що вона достатньо малесенька, ну така мілка, невеликі дірки. Тому починаємо вже вираховувати, що нам потрібно. Як ми це все будемо робити? Беремо нитку і робимо кільце амігурумі. Якщо ви робите на гігієнічну помаду, гігієнічні помади всі однакові, можете орієнтуватися на, на мої всі розміри. Е, нічого. Якщо ви помітили, що у мене там блиск на, на самому відео, не переживайте, тому що в мене просто блиск розміром як гігієнічна помада. Ось я вже зробила в кільце амігурумі вісім стовпчиків без накиду, щоб не витрачати зайвого часу. Ось бачите, це вже майже як потрібен розмір. Але я буду робити так, щоб брелок сильно не розтягувався, а був якраз. Так, я зробила рядочок, де були просто вісім прибавок. Тепер я роблю... Що я роблю далі? Далі ми вже переходимо на стінки. Я хочу, щоб ви зараз побачили. Щось воно не ловить чіткість, але все ж таки, думаю, вам видно. І в'язальниці знають дві полустіночки на півпетельки. Нам потрібно в'язати за другу, тобто за задню. Та, що далі від нас, а не ближче, щоб вийшов такий різкий перехід. Зараз я вам це ось покажу, бачите, який він різкий, тому що в'яжеться за задню напівпетлю. А потім ми в'яжемо просто за обидві напівпетлі. І ось дивіться, я роблю не вище моєї помади, щоб це було зручно. І цю ниточку, ну, її взагалі недовго робити, і вона відразу йде в одному, вона не пришивається. А тут ви зараз бачите, що я тут теж, хоч тут була сіточка, я ті петлі, які робила ось з накидом, я теж в'язала за задню напівпетлю. Тут нарешті вона зловила чіткість. А потім кін, верхушку обв'язувала просто стовпчиками без накиду, щоб кінець був рівний край. Тому давайте починати з уже третій спосіб.
Ми. Е, ні, не третій. Зараз я вам покажу другий краще, а потім починаємо третій. Я в'яжу дві повітряні петлі підйому і дві для візерунку. Потім пропускаємо дві петлі, робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом у другу, у другу, у третю верхню напівпетлю. І потім іще другу в наступну. Тепер робимо знову ж таки дві повітряних петлі, потім накид, пропускаємо дві петлі і в третю у задню напівпетлю вводимо гачок. Прив'язуємо стовпчик з накидом і ще другий стовпчик з накидом у наступну задню напівпетлю. І так по кругу. Зараз покажу вам, як поєднувати початок і кінець ряду. Робимо дві повітряні петлі, потім накид і в'яжемо у останню петельку стовпчик з накидом. Потім протягуємо цю дірочку, та що у нас вийшла з повітряних петель, та робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Потім ми робимо дві повітряні петлі, у дірочку ще один, один стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, в наступну дірочку два стовпчика з накидом. І взагалі все як бабусин квадрат. Ось сюди зробили, сюди, сюди. І так, коли все зробили, потім робимо, ну, з'єднуємо і так робимо потрібну висоту. У мене, до речі, висота вісім рядів і ще дев'ятий обв'язка. У третьому візерунку я буду робити так само. Як обв'язку робити? Ми робимо у дірочку два стовпчики без накиду і у стовпчики з накидом теж по одному стовпчику без накиду. Тобто все звичайно. І потім виходить дуже прикольна сумочка, брелок. Тепер третій спосіб. Це, нагадую, просто полотно, а це бабусин квадрат називається. Ну, це я їх так назвала. І тепер третій спосіб починаємо. Він у нас буде такий: дві повітряні петлі підйому і одна повітряна петля для візерунку. Всього три повітряні петлі. Тепер робимо накид, пропускаємо одну петлю і в другу вставляємо гачок. Знову ж таки нагадую за задню напівпетлю.
Робимо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, і знову в задню напівпетлю вставляємо, ну, звісно, пропускаючи для візерунку, і виходить мілка сіточка. Зараз я вам покажу, як, до речі, бабусин квадрат ми робимо як шахматним полем, а тут просто буде стовпчик над стовпчиком, дірочка над дірочкою. Тепер прив'язуємо до кінця рядочку і ось там, де вже кінець. Тут, здається, залишається дві, але це ми рахуємо як одна, тому робимо повітряну петлю та поєднуємо з'єднувальним стовпчиком. Ось так ось. Тепер знову робимо дві повітряні петлі підйому, одну повітряну петлю для візерунку, накид і в'яжемо ось у ту петельку, яка над стовпчиком з накидом. Ось так, як показано на відео. І так ми в основному в'яжемо всю роботу. Ось бачите, за обидві в'яжемо, не тільки за задню, а й за передню і за задню, тобто за обидві. Ну, як зазвичай в основному. Тому знову повітряна петля і стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. І так до кінця ряду. Потім його знову поєднуємо і так в'яжемо весь візерунок. До речі, у третьому варіанті ми теж будемо робити зверху обв'язку. Не забувайте приміряти на свій блиск, помаду і так далі саме висоту, щоб зробити не зайву і не за коротку. Тут я вже зробила три рядочки, і по моїм розрахункам, коли я зроблю вісім, буде вже добре. Я у описі, у якому буде схема, я буду враховувати якби денце і стінки окремо, тобто один, два, перший, другий ряд, і потім знову йде перший, але ви нитку не відрізайте, а просто продовжуєте в'язати. Просто мені лінь все це рахувати. Ось я вже зробила шість чи п'ять. Я зробила ще тут тільки п'ять, але ось бачите, вже видно, що вісім буде якраз і дев'ятий рядочок обв'язочки.
шість. І ось уже все готове. Тепер як робити нам обв'язку? Ніяких повітряних петель не треба. Просто вводимо в дірочку, витягуємо ниточку і робимо стовпчик з накидом. Ні, стовпчик без накиду. Що язик плутається, потім у стовпчик з накидом робимо стовпчик без накиду і так по кругу. Ось бачите, як це виглядає. Це дуже зручно, щоб край був рівним та гарним. Ось зробили, бачите? Надіюсь, вам все видно. І зараз ми маємо зробити з'єднувальну петлю у перший стовпчик, який ми пров'язали, щоб все було рівно, все полотно було рівним. Тепер нам потрібно набирати тільки повітряні петлі. Як ви бачите, повітряні петлі підйому в моєму візерунку ніяк не відрізняються. Ось я набрала ниточку. Взагалі я не рахувала, скільки я набираю, але для вас порахувала, і це п'ятдесят три повітряні петлі. Тепер мені треба відрізати недовгий кінчик ниточки, але не прям, ну, длінний дуже, і не дуже коротенький. Тобто стільки вже буде навіть багато. Ось, от стільки нам з головою вистачить, щоб потім не плутатися у зайвій нитці. Відрізаємо, не повністю витягуємо, але трошки збільшуємо петельку і відкладаємо наш, нашу роботу. До речі, зараз я показую, що я вже сховала ниточку у денце, те, що була початкова. Ось витягуємо петелечку, але не повністю, залишаємо кінчик. І, скажімо так, викидаємо основу, яка в нас вийшла, бо вона зараз нам не треба. Тепер ми робимо квіточку. Ось таку гарну. Тут у мене в двох квіточках трохи різний спосіб пелюсточок. І ота, що зверху, ось тут трохи більше, а та, що знизу, в ній трошки менше пелюсточки. Це не дуже помітно, але я це бачу. Там різниця в одному стовпчику. Робіть так, як вам більше сподобається. Я буду робити другим способом, тому що мені так чомусь і легше, і в основному вони не сильно відрізняються. Тому починаємо з жовтої нитки. Кільце амігурумі, і як ми так само робили денце у нашій основі брелочку, так робимо і тут. Тобто вісім стовпчиків без накиду, І потім рядочок з восьма прибавками. Е, тому що нам потрібно, щоб воно, якби цей наш жовточок повністю закривав уже нашу роботу. Ну, а якщо ви там не хочете заморачуватись з квіточкою, можете зробити ще один рядок, там, де буде вісім стовпчиків без накиду, потім вісім прибавок, потім стовпчик, прибавка. І цього має вистачити. Або якщо вам треба більший круг, то можете ще зробити ще один рядочок, два стовпчика без накиду, прибавка. Тож тепер починаємо. Я вже зробила жовточок, продовжуємо його робити. В наступну петельку робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо ниточку. Вона нам взагалі не довга треба, а така малюсенька-малюсенька. Тепер витягуємо петельку, не робимо ніяких вузілочків. І тут нам треба протягнути оцю петельку з'єднувального стовпчика і витягнути звід, звідти нову петелечку. Навіть не знаю, як це називається. Ну, дивіться уважно на відео і зрозумієте. Ось так. Тепер у нас вже є нитка. Це я просто так нитку міняю. Взагалі не важливо, як ви її міняєте. І тепер я в'язую мої кінчики відразу в роботу, тому що потім мені їх лінь ховати. Тому наступний стовпчик я вже роблю стовпчик без накиду. Потім в той же ж саму петельку я роблю накид і роблю напівстовпчик з накидом. Тобто накид, витягуємо ниточку, беремо і одною ниточкою протягуємо між усіх. Потім накид і в ту саму петельку роблю стовпчик з одним накидом. Потім знову, але вже два накиди, і роблю в ту саму петельку стовпчик з двома накидами. Потім це у нас входить вже пів пелюсточки. Другу половину пелюсточки я роблю на другій, другій петельці, тобто переходжу на наступну петлю. Далі, якщо ви хочете більше пелюсточки, ви робите знову стовпчик двома накидами. Але я хочу менше, тому роблю просто стовпчик з одним накидом. Ось зараз як на відео роблю один накид і вже в наступну ввожу, роблю стовпчик з накидом. Потім навпів стовпчик з накидом туди роблю також. І Звичайний стовпчик без накиду роблю в ту саму петельку. Потім, е, скільки нам же ж треба не вісім пелюсток, а лише шість. Хоча ви можете зробити вісім. Я по черзі. А взагалі, як відчую, роблю не в наступну петельку, а пропускаю одну петельку, ніяк її не пров'язую і відразу в наступну роблю стовпчик без накиду. Так я роблю, скільки я разів так роблю? Двічі я так роблю. Двічі. Все виходить. Нічого не виходить, коротше. Просто як би інтуїтивно. Коли ви бачите, що ваші стовпчики з попередньої пелюсточки не находять на наступ-, на наступну петельку, то робіть вже в наступну. А якщо находять на наступну петлю, то робіть через петлю. Надіюсь, я зрозуміло пояснила. До речі, вам потрібно... Так, ми зробили пелюсточку, і тільки що я трохи пропустила, тому що заговорилася, я показала, що у нас залишилося ще достатньо зелен... достатньо зеленого, щоб зробити навіть ще один брелочок. Тому взагалі матеріалів треба не дуже багато. Ну, тепер я роблю ще шість пелюсточок. Бажано робити парну кількість, щоб було зручніше потім вам протягувати нашу закривашку робити. Адже я протягую між двома петельками, петельками, ні, між двома пелюсточками, потім пропускаю три пелюсточки з обох боків і між ось цими пелюсточками знову роблю. Ну ось, тобто, як тут половинка, протягую і потім в ту наступну половинку. Зараз я зроблю ще три пелюсточки і будемо вже протягувати. Тому можна зробити будь-яку парну кількість. Можна зробити вісім, можна зробити шість, можна зробити чотири. Головне, щоб вам так подобалось. Ось так виглядає наша квіточка. Тепер, як я вам вже розповідала, беру гачок. Ну і вже буду приєднувати цю штуку. Для цього нам зараз потрібна петелька, яка залишається там. Гачок беремо і протягуємо між двома.
Ось так ось, як на відео. Будьте уважними і зробіть все правильно, щоб у вас була гарна закривашка. Тепер беремо, протягуємо по ту петлю, яка в нас є, трошки її підтягуємо і витягуємо цю зелену ниточку. Ось так. І через це нам не треба великий кінчик залишати і цілий моток, тому що потім, ну, скільки хвилин ви будете витягувати цілий моток через цю дірку? Думаю, довго. Тепер витягуємо з тої петельки. Ось на протилежній стороні протягуємо нашу. І протягуємо на протилежній стороні нашу ниточку. Так, як протягували і на ту. Отак гачком. І витягуємо. Але хочу, щоб ви, хочу наголосити, щоб ви не зробили помилку. Ниточку треба відрізати із невеличким запасом, тому що зараз ми будемо робити о, також, ну, також протилежно по стороні від початку нашого, нашої закривачки, яку зараз бачите на відео, стовпчик протилежний. Я це вирахувала. Протилежний стовпчик я тепер роблю з'єднувальну петлю і ховаю ниточку. Отак от з'єднувальна петля. Все. Потім нам цю ниточку просто треба сховати. Ну, тепер у вас вийшла закривачка. До речі, повністю цю схему я придумувала сама, тому що якось мені не хотілося шукати майстер-класів інших. І ось так гарно в нас тепер вийшло. Можна закривати, відкривати, вішати на свою сумочку і радіти тому, що вам більш не треба шукати помаду. Такі три чудесних брелочки тепер в мене є. Я тепер взагалі брелочковий магнат. Це тепер схоже на такий міні-букетик. До речі, можна так зробити таких багато і зробити букет з помадами. Ну, покласти всередину помаду і так подарувати. Три різних візерунка, ви обираєте той, який вам сподобається найбільше. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей у інших майстер-класах.